Круасанова медитація. Для цієї медитації можна придбати круасан або будь-який інший продукт, але ми сьогодні зробимо на прикладі круасана. Це може бути інший якийсь смачний для тебе продукт. Головне зрозуміти, як її робити, і якщо робити регулярно, коли ти будеш купувати якийсь продукт чи послугу, це дуже сильно буде прискорювати розкриття твоєї позитивної карми грошей. Отже, займи зручне положення. Тут навіть не обов'язково займати медитативне положення і навіть не обов'язково заплющувати очі, але якщо захочеться, то можна це зробити. І тепер поглянь на свій круасан і відчуй вдячність за те, що у твоєму житті є смачна їжа, і подумай про тих живих істот на цій планеті, у яких немає доступу до їжі, і вони ризикують життям, щоб добути їжу. Іноді вони навіть голодують по кілька днів чи тижнів. А ти маєш можливість прийти в магазин чи в інший заклад і купити собі те, що ти хочеш. Ароматну, смачну їжу. І поки ти будеш їсти цей круасан, усвідом, скільки людей стояло за тим, щоб ти міг насолоджуватися цим круасаном. І були люди, які вирощували пшеницю на полі, Є люди, які збирали зерно, хтось робив борошно, а хтось прокинувся дуже рано, щоб спекти цей круасан, поки ти спав. А до цього хтось приготував тісто, купив продукти і витрачав свій час на замовлення інгредієнтів. І відчуй зараз дуже сильну вдячність цим людям. Також були люди, водії, які доставляли продукти для того, щоб була можливість приїхати і купити в те місце, яке поруч з тобою. А хтось будував це місце, хтось проєктував дизайн, робив ремонт, фарбував стіни, виготовляв меблі. І відчув вдячність до всіх цих людей, які працювали, щоб ти мав чи мала можливість насолоджуватись цією миттю. І тепер згадай і подякуй людині, яка продала тобі цей круасан. І ця людина віддає частину свого життя, щоб бути готовим продавати круасани і інші послуги і годувати людей. А хтось колись вигадав ідею, вклав у неї час, сили, ресурси, щоб з'явився взагалі такий продукт.
А тепер подумай і відчуй вдячність, що у тебе є час, щоб прийти і купити цей круасан і провести ці хвилини так, як ти хочеш. І, можливо, тобі в цьому допомогли твої близькі люди, чоловік або дружина, або вихователі у садочку, які проводять час з твоєю дитиною, поки ти купуєш круасани і інші продукти. Відчуй вдячність до всіх тих, хто допоміг тобі знайти цей час. А тепер згадай, звідки в тебе гроші на цей круасан, і відчуй вдячність до людей, через яких до тебе приходять гроші, через клієнтів, можливо, через твою улюблену роботу, можливо, через чоловіка чи батьків. І це ланцюжок людей, які щодня віддають свої сили, енергію, свої навички, таланти для того, щоб ми були ситими і насолоджувались, можна продовжувати безкінечно. І відчуй вдячність від щирого серця цим всім людям. І ще важливо, щоб зараз відчули також вдячність дуже важливій людині, Це самому собі, тому що якщо в тебе зараз є така можливість насолоджуватись, то це точно було створено тобою раніше, твоїми думками, словами і діями. Це результат твоєї доброти, чуйності і щедрості та дбання про інших людей. І з наміром продовжувати віддавати у Всесвіт свою доброту, свої таланти, свою цінність. Можна завершити цю медитацію. І зроби глибокий вдих і видих. І присвяти цю медитацію тому, щоб у кожної живої істоти завжди був доступ до необхідних їй ресурсів та можливостей.